Дня, дорогі підписники, доброго дня, дорогі друзі. Знову з вами я, фанат гольфів четвертих. І якщо я знову в ефірі, це означає, що у нас знову на огляді є черговий класний екземпляр. Екземпляр просто фантастичний. Дійсно, я, якщо чесно, сам в шоці від цієї машини, тому що машина, знову ж таки, Гольф один і шість бензин двохтисячного року, але на такій жирній комплектації і в такому стані, відверто, я здивований. Це найкращий гольф в кузові хетчбек, один і шість бензин двохтисячного року. Е, найкраща комплектація і в найкращому стані гольф, який е, у мене був, який я приганяв. Е, друзі, не буду е, довго затягувати відео і одразу вибачусь, е, бо як тільки но я заїхав на цьому гольфу в своє рідне місто, е, побачив знайомий е, цю машину, і він її обдивився і одразу дав за неї задаток. Тому машина, на жаль, уже на сьогоднішній, на цей час продана, але я дуже хотів е, засняти на неї відео і показати, в якому стані е, бувають гольфи. Е, бо, чесно кажучи, я кажу, такого гольфа я не зустрічав. Отже, не буду довго затягувати, одразу перейду до е, огляду, а перед вами вибачаюсь за те, що машина ця не встигла е, потрапити вчасно в, на мій канал, для того, щоб ви також її побачили, бо, ну, ви розумієте, що знайомі побачили, ну, я ж не можу їм відмовити. А вони розуміють, що якщо машину я вже е, ну, привіз, то вона в доброму стані, бо е, скажу так, що із тих із ті відео, які я викладав на своєму каналі, ті машини, які були у мене на каналі, е, більшість з них е, їздить по місту, в якому я проживаю. Тому ось якось так. Все, друзі, переходимо до огляду. Ось де, друзі, цей красень, е, один і шість бензин двохтисячного року, в кузові хетчбек. По лакофарбовому я зараз покажу. Вибачаюсь, друзі, це, це просто грязь. Тут нема жодного рижика, нема жодного сколу, пороги все рідне. Але дивіться, на якій комплектації. По-перше, задні партроніки. Перше зустрічаю, фаркоп на місці. Люк. Дивимось по салону одразу, чому йду по підігрів передніх сидінь. Підлокотник спереді, підлокотник ззаді. Потолок просто в шикарному стані. Якщо чесно, якби я не робив контент, не, не подарував гольфі, дивіться, яка магнітола. Вона, до речі, рідна. На кондиціонері це єдине, що кондиціонер, а не кліма. Хоча, відверто кажучи, мені все одно. Бо дуже класна комплектація. Стан просто шикарний. Дивіться, ось які дверні карти. Ну, тут єле-єле там трішки провисло, але це взагалі нічого. Тут подивіться стан, нічого не затерто. Кнопочка, все на місці. Це машина двохтисячного року. Я просто, ну, якщо чесно, в шоці. І зрозуміло, що побачили знайомі і забрали її. Вона чисто двохтисячного року. Тепер швиденько по лакофарбовому покриттю, як завжди, знімаємо. Не фарбоване.
Не фарбований. Тут трішки бруду, але це бруд, це не, немає тут сто двадцять шість, не фарбований. Двері не фарбовані. Криша. Новий власник уже, до речі, ну можна сказати, щасливчик, да? Тут не фарбований. Не фарбований, тут трішки бруду. Не фарбований. Не фарбований. Не фарбований. Дивіться, стан біля е, стопаків. Немає жодного сколу. Ну просто, і тут навіть де ручка, тут можливо якісь моменти, ну трішки грязний, да? Все, нема нічого. Давайте тут. сто тридцять дев'ять, не фарбований. сто три, сто шістнадцять, не фарбований. Не фарбований. Не фарбований. Не фарбований. Не фарбований. Ви бачите, друзі, ось такі бувають гольфи в кузові хетчбек, один і шість бензин, як завжди. Ось чому я їх люблю, ці гольфи. Дивіться, оптика, забув показати, тут стоять лінзи. Просто, ну це капець, перший гольф, який я таки зустрічаю. Омивачі фар. І що саме цікаво, новий власник каже, ну блін, ну це ж взагалі круто, ну кожна кнопочка, все працює в двадцятитрьохлітній літній машині. Е, так, резина, що у нас по резині? Резина у нас, ну, не така, не, не, не дуже, я б сказав би, що, але нічого, ще декілька сезонів поїзди. Ось такий, друзі, класний гольф. Е, нам вдалося знайти і вже продати його, вже його забрали. Е, нового власника ми вітаємо. Е, вибачаю ще раз за те, що так швидко воно все вийшло. Хотілося, щоб ви все ж таки подивилися всі мої підписники, але вже так сталося, як сталося. Все, друзі, не засмучуємось, тому що вже ми підібрали черговий гольф і будемо за ним ось їхати на вихідних. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами, як я завжди, був фанат гольфів четвертих. До нових зустрічей!